Збираю образ в театр з трошки вампірським вайбом. Обираю готичні референси з Pinterest і починаю. У мене немає такої шикарної блузи, тож за основу я візьму чорну сукню, яку часто використовую як базу для образу. Але сьогодні хочеться акцент на червоному, тому додаю спідничку. На цьому етапі я вже відчуваю легкий вампірський вайб, але маю потребу його підсилити червоною помадою. Вже набагато краще, але звичайно це ще не все. На ноги вдягаю теплі капронові колготки на хутрі північного оленя єленя, доповнюю образ аксесуарами. Шикарний замшевий пояс з луною, готичний кулон, ну звісно ж, з червоною серцевиною, та шпилька, щоб зачіска не втекла. Вдягаю свої чарівні черевички Еллі, які своїм стуком підборів проведуть мене до зазначеного місця. Додаю легкості за рахунок тоненького шарфа. Всі ці деталі підкреслюють мій образ і настрій, створюючи справжню готичну атмосферу. На завершення чорне пальто, яке додасть елегантності і витонченості моєму образу. І маленька сумочка, призначена виключно для телефону. Тішуся, любуюсь і вже лечу за новими враженнями.